Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз, інтегральне числення. Сьогодні у нас питання обчислення визначеного інтегралу. Визначений інтеграл – це границя інтегральної суми. Але обчислювати інтеграл як границю інтегральної суми для конкретної функції дуже незручно. Так, звичайно, не роблять. Є інші методи, які ми сьогодні розглянемо. Ці методи пов'язують визначений інтеграл з невизначеним. Через невизначений інтеграл вдається, через первісні вдається обчислити визначений інтеграл. Цей зв'язок якраз нам сьогодні треба розібрати. Перш ніж перейти до конкретних формулювань, зробимо невеличке зауваження щодо того, що якщо інтеграл від а до b f від x dx існує, то це ж саме значення буде мати інтеграл f від t dt. Не залежить від позначення змінної інтегрування. Це може бути f від u du. Аби тільки функція була одна і та ж сама. Літера інтегрування, не змінна інтегрування, не має впливу на результат цього інтегралу. Значення буде однакове. Тепер деякі твердження. Перше з них, нехай функція f від x інтегровна на відрізку АБ. От наша функція АБ x інтегрована. Тобто має сенс оцей інтеграл, це площа цієї криволінійної трапеції, якщо казати геометрично. Інтегрована на відрізку АБ. Це означає, що для будь-якого х цього відрізку функція буде інтегрована і на відрізку АХ. Якщо я тепер візьму відрізок АХ для якогось х, функція буде інтегрована і на цьому відрізку. І ми можемо обчислити інтеграл від а до х. Інтеграл від а до х f від t dt. Отут я використовую літеру t для зручності, тому що х літера зайнята вже на верхній межі. Але це ж вірно для будь-якого х цього відрізку АБ. Я можу взяти якийсь інший х І для цього х теж буде в мене значення цього інтегралу можна обчислити. Функція буде інтегровною. Отже, для будь-якого х з відрізку АБ ми можемо знайти певне значення цього інтегралу, тобто ми визначили функцію на відрізку АБ, яку я позначу літеру F велике. F велике – це є функція, задана на відрізку АБ, яка називається інтегралом зі змінною верхньою межею. Розглянемо деякі властивості цієї функції. Спочатку покажемо, що для будь-якої інтегрованої функції f маленьке, функція f велике від x буде неперервною. Отже, нехай f від t інтегрована на відрізку АБ. Візьмемо довільний x з відрізку АБ і дамо йому приріст дельта x. І розглянемо приріст функції. Дельта f. Це є f від x плюс дельта x мінус f від x. І це є f від x плюс дельта x. За нашим означенням, це у нас інтеграл від a до x плюс дельта x f від t dt мінус інтеграл від a до x f від t dt. Різниця. За властивостю інтеграла ми можемо змінити межі інтегрування, а мінус стане плюсом. Дорівнює інтеграл від a до x плюс дельта x f від t dt плюс інтеграл від x до a f від t dt. Тепер можна використати властивість адитивності визначеного інтегралу. Оскільки, ну якби першим був написаний наш цей інтеграл від x до a плюс інтеграл від a до x плюс дельта x, ми приходимо до інтегралу від x до x плюс дельта x f від t dt. Приріст функції f від x виявився дорівнюючим інтегралу від x плюс дельта x. Геометрично дуже зрозуміло. Якщо я дам приріст x дельта x, x плюс дельта x, то приріст площини буде дорівнювати якраз смужці між x і x плюс дельта x. Площа смужки якраз і дасть нам приріст функції f від x. Розглянемо тепер модуль цієї величини. Модуль цієї величини приросту Є модуль інтегралу. Менше або дорівнює. Менше або дорівнює інтегралу від модуля x плюс x плюс дельта x модуль f від t dt. Тепер згадаємо, що наша функція інтегровна. А якщо функція інтегровна, то вона обмежена, необхідна умова інтегровності. Тобто існує таке число m велике, що наша функція менше за це число. Цю константу я зможу винести тоді за інтеграл і отримаю m інтеграл від x до x плюс дельта x dx. Ну а інтеграл просто від одиниці до x це є довжина m на дельта x. Модуль. Тепер, якщо я задам довільний епсилон і оберу у якості дельта епсилон поділений на цю константу m, то як тільки модуль дельта x у нас буде менше за дельта, остання нерівність буде менше за m епсилон на m менше за епсилон. Ми отримали, що для довільного епсилон ми знайшли таке дельта, що як тільки приріст функції менше за дельта, приріст аргументу менше за дельта, приріст функції буде меншим за епсилон. Таким чином, функція неперервна в точці х. А оскільки точка х була довільною точкою відрізку АБ, функція буде неперервною на всьому відрізку АБ. Отже, якщо проінтегрувати інтегровну функцію зі змінною верхньою межею, ми отримаємо неперервну функцію. Наступне твердження пов'язано з диференційовністю функції f велике від x. Нехай тепер наша функція f від x задана на відрізку АБ, не інтегрована на ньому, інтегрована на відрізку АБ, але крім того, вона ще й неперервна в околі точки х0 з відрізку АБ. Вона неперервна в якійсь точці. Тоді ми стверджуємо, що похідна від інтегралу зі змінною верхньою межею в цій точці існує і дорівнює значенню підінтегральної функції в цій точці. Це наше твердження.
Розглянемо різницю дельта f на дельта x мінус f від x нульове. Приріст аргументу і функції в точці x нульове. Якщо ця границя буде прямувати до нуля, коли дельта x прямує до нуля, це буде означати, що похідна існує і дорівнює саме f від x нульове. Нам треба довести, що ця величина буде прямувати до нуля, коли дельта x прямує до нуля. Ми вже знаємо, що приріст дельта f є інтеграл від x до x плюс дельта x f від t dt. Мінус. Тепер скористаємось тим, що одиниця на дельта x інтеграл від x до x плюс дельта x від dt дорівнює одиниці. Оскільки цей інтеграл дорівнює просто дельта x довжині відрізку інтегрування від x плюс дельта x. Тоді, якщо помножити цей інтеграл ще на f від x нульове, ми отримаємо f від x нульове. Отже, замість f від x нульове я можу написати саме цей вираз. І ще й внести f від x нульове під інтеграл, бо це константа, я її можу занести. Одиниця на дельта x, інтеграл від x до x плюс дельта x, f від x нульове dt. Отак. Я вніс f від x нульове і отримав тотожність, яку мені потрібно. Дорівнює. Одиниця на дельта x можна винести. Інтеграл має властивість лінійності, і я можу записати все це як одиниця на дельта x, інтеграл від x до x плюс дельта x, f від t мінус f від x нульове dt. Для зручності домовимось вважати, що дельта x більше за 0. Тоді ми можемо скористатись нерівністю, пов'язаною з модулем. Тобто модуль інтегралу менше або дорівнює інтегралу від модуля. Одиниця на дельта х у нас вийде за інтеграл тоді, оскільки додатнім буде х, х плюс дельта х. І тут буде стояти модуль f від t мінус f від x нульове dt.
Тепер згадаємо, що наша функція f неперервна. А оскільки вона неперервна в точці x0, то для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться таке дельта, що як тільки величина t мінус x0 буде менше за дельта, різниця значень функції f від t мінус f від x0 буде менше за обраний нами епсилон. Для будь-якого епсилон таке дельта знайдеться. Так от, ми тепер візьмемо дельта x менше дельта. Дельта x менше дельта. Межі інтегрування відстоять одна від одної менше, ніж на дельта. Відрізок інтегрування менше дельта. Це означає, що t від x нульового відстоїть менше, ніж на дельта. Звідси саме і буде випливати, що t мінус x нульове буде менше за дельта. А різниця значень функції буде менше, ніж за епсилон. Продовжимо нашу рівність. Менше, навіть строго менше за епсилон. Менше, ніж модуль різниці епсилон, я його виносю за знак інтеграла. Під інтегралом залишається просто dt. А це є просто епсилон. Оскільки інтеграл цей дорівнює дельта х. Ми отримали для будь-якого епсилон, знайшли такий дельта, що як тільки дельта х менше за дельта, модуль різниці цих двох виразів буде менше, ніж за епсилон. Це означає, що границя дельта х прямує до нуля, дельта f на дельта х існує і дорівнює саме f від x нульове. Але це ж і є похідна функції f. F' від x нульове дорівнює, що й треба було довести. Якщо функція f неперервна в точці x нульове, функція f велике, інтеграл зі змінною верхньою межею, диференційовні в цій точці і похідна дорівнює значенню функції. Якщо не фіксувати точку x, а обрати будь-яку точку з АБ, вважаючи, що функція f неперервна на всьому відрізку АБ, ми отримаємо це твердження, що буде пов'язувати дві функції, задані на відрізку АБ. На всьому відрізку АБ похідна інтегралу зі змінною верхньою межею дорівнює значенню підінтегральної функції. Перейдемо до виводу формули Ньютона-Лейбніца. Ми отримали, що похідна f велике від x дорівнює f від x. Це означає, що f велике від x – це первісна від функції f маленьке за означенням первісної. Отже, інтеграл від a до x f від t dt є первісна f від x. Нехай тепер літерою f я позначу якусь іншу первісну. За властивостями первісних ці дві первісні відрізняються на сталу. Знайдемо цю сталу, на яку вони відрізняються. Для цього я покладу х дорівнюючому а в цьому інтегралі. Отримаю інтеграл від а до а f від t dt буде дорівнювати f від a плюс c. Але ж цей інтеграл від а до а дорівнює нулю. Звідси випливає, що c буде дорівнювати мінус f від a. Отже, я можу написати інтеграл від a до x f від t dt буде дорівнювати f від x мінус f від a. Якщо тепер покласти x дорівнюючому b, ми отримаємо інтеграл від a до b f від x dx буде дорівнювати f від b мінус f від a. Це є формула Ньютона-Лейбніца, яку ми намагались отримати. Для скорочення правої частини позначають f від x в межах від a до b. Це позначення для різниці значень функції верхня межа, ніж нижня межа інтеграла. Формула Ньютона-Лейбніца для обчислення визначеного інтегралу. Задача зводиться до того, щоб знайти первісну. А ми це вміємо, оскільки невизначені інтеграли вже позаду ми можемо обчислити, дуже велику кількість первісних можемо знайти.
По ходу доведення в нас виникла отака рівність, яка сама по собі буває корисною, і її можна записати в трошки іншій формі. Що тут написано? Тут написано, що оце f маленьке – це похідна від f велике. Якщо я тепер запишу таким чином, у якості f великого я буду використовувати f маленьке, а це тоді буде похідна. Коротше, з цієї рівності випливає, що f від x буде дорівнювати f від a плюс інтеграл від a до x f від t dt. Рівність, яку іноді називають іншою формою запису формули Ньютона-Лейбніца, яка дозволяє значення f' похідна під інтегралом, яке дозволяє функцію записати як інтеграл від похідної. На завершення розглянемо простенький приклад. Інтеграл від 0 до π на 2 синус х dx. Інтеграл від синуса. Первісна. Синус – це f маленьке, первісна від синуса – це мінус косинус. Так і пишемо. Мінус косинус х в межах від а до b. Від 0 до π на 2. Залишилось підставити ці значення. Мінус косинус π на 2, мінус, ну мінус мінус дасть мені плюс косинус 0. Але косинус π на 2 – це ж 0. А косинус 0 – це одиниця. В результаті ми отримаємо одиницю. Якщо подивитись на геометричний зміст того, що ми отримали, нехай це у нас синусоїда. Точка π на 2 – це точка першого максимума. Виявляється, площа від 0 до π на 2, отака крива лінія синусоїда, але оця площа дорівнює одиниці. Геометрична площа під синусоїдою до π на 2 дорівнює одиниці. На цьому сьогоднішнє заняття закінчилось. Декілька методів обчислення інтегралів і приклади. Це теми наступних наших занять. Ми розберемо ще багато прикладів на обчислення інтегралів. А сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо рухатись далі. І я з вами, Олексій Василенко. До побачення.